Никто не считал еще убытки. Еще никто не считал убытки, никого не было. Мы вот только приехали посмотреть, что происходит с магазином. Нет, это был шоурум. Это и есть шоурум. Восстановим, поставим стекла, будем работать дальше.
Пострадала вот фасад, двери внутри. В целом более-менее. Затрудняюсь пока сказать, я не специалист по окнам, <laughs> поэтому ждем, когда ребята освободятся, приедут, посчитают.
Я думаю, що найбільше. Ви знаєте, що нам трохи пощастило, що це тільки взривна волна. Пощастило, що так сказано. То есть, ну, найбільша атака по Чорноморську. Дай Бог, щоб вона була остання, щоб цього не було. Ви бачите, зараз працюємо, там напроти вже працює стол, вирізаємо плівку. Дякую всім общественным організаціям, які вже дійсно позвонили. Только що мені позвонив губернатор, сказав, яка помощь надо, зараз буде займатися його зам, зараз буду телефонувати йому. Так що всі в комунікації, звісно, люди напугалися. Тут постраждало два, але у нас є інформація, що і там Вони там не сильно постраждали, там десь є в когось окна вилетіли. В дитячому садку вилетіли окна, у нас спеціальний дитячий садок, ми там уже були, десь 50% окон видавило, просто видавило. Ну, це не критично. Головне, що всі живі, всі здорові, там є трошки поранені, ну не поранені, навіть порізані склом, а так все нормально. Так що будемо працювати, ввечері можете приїхати, подивитися, тут вже не буде скла, не буде все, і будемо вже заробляти окна. Так що зробимо все. Що. Всім дякую.
Дякуємо.
Да, хорошого дня. Ми йдемо працювати.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
Да, на все добре, дякуємо.
По-перше, Одеса не перший раз опиняється, і Одещина в цілому не перший раз опиняється під ударами, зокрема, таких специфічних ракет, ракет надзвукових і протикорабельних. Пріоритетність ворога по цілях це виправдовує. Їм не дає спокою наша припортова інфраструктура. Очевидно, що якраз протикорабельними ракетами намагалися поцілити по такому об'єкту. І дійсно постраждала припортова інфраструктура, зруйноване зерносховище. Разом з тим, вибуховою хвилею, ракети потужні, було пошкоджено декілька багатоквартирних будинків. Гаражний кооператив зазнав пошкоджень через уламки ракети, які спричинили пожежу. Зрозуміло, що в гаражах зберігається багато легкозаймистих речовин, і тому пожежа була досить потужною. Але, на щастя, постраждалих в кооперативі не було, і таких критичних постраждалих, які могли б бути внаслідок такого потужного удару, також не було. Люди поранилися склом в основному, і це ще раз нагадує, що необхідно вживати заходів для того, щоб таких прикрих неприємностей не ставалося. Тобто захищати в тому числі осклення домів. Особливість цих ракет в тому, що вони надзвукові і прямують на дуже низькій висоті. Вони ускладнені для виявлення, це їх основне призначення, а ворог застосовує їх незалежності від їх призначення, а для того, щоб досягати максимально своїх підступних цілей.
Очевидно, що вони йшли з використанням надводної поверхні, тобто над морем, і, звісно, були складні для виявлення. Отже, як тільки вони були виявлені, пролунав сигнал повітряної тривоги, але, враховуючи швидкість, це не дало того ефекту, коли встигаєш перейти в укриття. Протягом ночі було зафіксовано одну атаку, це була ракетна атака, зокрема з випуском «Оніксів» з напрямку тимчасово окупованого Криму.